Гештальт закрита. Нарешті я придбала цей аромат, тримаю флакон Outcast Blue в екстракті. Це концентрованіший аромат, але не просто. Він зовсім інший, він не такий, як звичайна серія. Це не фльор наркотик і фльор наркотик в екстракті, де просто зробили більш його насиченим. Це дещо зовсім інше. Послухайте, я цей аромат хотіла дуже довго і дуже довго не могла на нього осмілитись, тому що його інтерпретують як чоловічий бестселер. Для мене він настільки гарний, тут мох, ветивер, тут мій шафран, тут чорний перець. Послухайте, все то, що там сандал пом'якшує, то все, все, що написано і що в ньому є, і то, як він сприймається, і то, як він відчувається, це зовсім дві різні речі. Я скажу чесно, це аромат, до якого я придивлялась більше року, так буває дуже рідко, зазвичай я більш спонтанна. Я собі відмовляла дуже багато раз в цьому ароматі, тому що я знаю, що зараз, якщо я його куплю, я його повністю виліпую на себе. Але я просто не можу без нього жити. Я просто не можу. Нарешті я насмілилась, наважилась і купила цей аромат. Тому всі, хто хоче відчути цей кайф, який відчула зараз я на собі, всім раджу спробувати. Реально, це дуже вартий уваги аромат, тому що він не для всіх і його не зрозуміє кожен. А це саме основне – бути особливими.